Війна чи збройний конфлікт? Гуманітарна організація «Червоний Хрест» офіційно називає війну в Україні конфліктом, оскільки це термінологія Женевської конвенції. Слово «війна» в організації також застосовують, але як розмовний варіант. Така офіційна позиція Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про міжнародне гуманітарне право та виклики сучасності говорили у Бережанах. До 105-ї річниці Товариства Червоного Хреста в Україні у рамках програми «Браво» в Бережанах відбувся науково-практичний семінар «Червоний Хрест. Посланець доброти». В події взяли участь керівники відділів освіти та вчителі історії та предмету захист України. Юрист-міжнародник Національного комітету Товариства Червоного Хреста України В'ячеслав Маєвський розповів про тонкощі міжнародного гуманітарного права. Інструктори Тернопільської районної організації Товариства Червоного Хреста України провели короткий майстер-клас надання першої допомоги потерпілим при надзвичайних ситуаціях та захід для психоемоційного розвантаження. Учасникам семінару також розповіли про історію Червоного Хреста в Україні та, зокрема, на Бережанщині. Присутні під час екскурсії могли переконатися, що Бережанська земля славиться історичними пам'ятками. Історія Бережанщини тісно пов'язана також з діяльністю Товариства Червоного Хреста. До прикладу, Галина Дидик, зв'язкова генерала Шухевича, родом із Бережанщини, працювала у референтурі підпільної Українського Червоного Хреста, згодом очолила обласну організацію. Саме на Бережанщині за сприяння Галини Дидик були відкриті шпиталі для поранених УПА, а також перші школи для медичних сестер. В обов'язки Галини Дидик входило також дбати про необхідне медичне забезпечення і медикаменти, а також продукти харчування, вести контроль за роботою підпільних лікарень і Червоного Хреста в цілому. Учасники дійства також побували на легендарній горі Лисоня. Її називають тріумфом і Голгофою для січових стрільців. Там у серпні-вересні 1916 року відбувались запеклі бої між російською армією з одного боку та полком українських січових стрільців і австро-угорськими бойовими загонами з іншого. У ході битви полк УСС втратив більшість свого складу, проте виконав своє завдання, зупинив наступ російських військ на Бережани, завдавши ворогу важких втрат. Учасники зразкового молодіжного театру показали театральну постановку на горі Лисоня «Хто умирає в боротьбі, в серцях живе навіки».